Стильно, зручно і якісно. Провідний український виробник меблів компанія «Енран» відтепер має своє представництво в Івано-Франківську. Передові технології, ноу-хау, творчі й сміливі ідеї в розробці сучасного підходу, обґрунтовані на природних цінностях, вивели компанію «Енран» на міжнародний рівень.
Ми працюємо на ринку меблів вже більше шістнадцяти років. Наша компанія існує більше двадцяти років. Ми дуже стабільні і даємо сім-десять років гарантію якості нашої продукції.
Досвідчені професіонали, дизайнери, інженери, технологи та інші спеціалісти. В компанії працює більше шістсот працівників, які зможуть зробити меблі на будь-який смак.
Це повний комплекс обробки дерева, заліза. От, своя швейна фабрика повністю по пошиттю меблів.
Концерн «Енран» пропонує широкий асортимент продукції зі скла, металу, дерева та пластика. Кваліфікований персонал допоможе кожному клієнту зробити правильний вибір.
В нашому салоні сьогодні представлена офісна продукція, е, гостинні, дитячі меблі, і також ця продукція буде поступово оновлюватися.
За двадцять років меблі від компанії «Енран» зарекомендували себе якістю, зручністю і, найголовніше, доступністю.
У мене на сьогоднішній день всі меблі саме цього, з цього виробництва «Енран», і я дуже задоволена, тому що це якість, оскільки троє дітей, це просто <laughs> незносимість і все.